Звати мене Володимир, я служу в лавах ЗСУ, потрапив відразу ж в артилерію. Фівішка просто зробила декілька разів скиди. Ми були поранені, осколкове поранення ноги, руки, ушкоджений нерв і не працює від локтя до ладоні, голова ушкоджена, є осколки в голові, це впливає на мою і дикцію, можете помітити. Сюди потрапив по запрошенню. Перше, тут дійсно професіонали, тому я повністю сподіваюся на подальше своє одужання. Ну, я вже тиждень тут знаходжусь. Більш впевнено я себе почуваю. Тут, по-перше, спокійна атмосфера, і це дає змогу людині розслабитись і повністю отримувати всі лікування, лікуючі процеси, які нам пропонують. Бачу, що рука постійно напружена, тобто вона задіюється, навіть я не відчуваю її, ну, не відчуваю два пальці, але все одно примушують її працювати. Але дійсно такі маленькі кроки я лише позитивні можу відмітити. Всім потрібно дякувати. Тут і харчування просто неймовірне. Ви можете побачити, що обладнання нове, сам персонал, самі лікарі, відчувається, що вони дуже уважні. Відчуваєш, що ти в руках справжніх професіоналів.